Сапи з нержавіючої сталі виготовляє коваль Роман Тринос. Городній інвентар робить із вживаних дисків для сільгосптехніки.
Сапи робляться з дисків двох видів, або наші совдеповські, диск сошника сівалки, СЗ-3.6 вона вважалась, або от попалися мені американець John Deere. Це, в принципі, спецсталі, які важко зношуються, вони бороміцні, які мають підвищену зносостійкість.
Вирізану заготовку коваль відправляє у пічку для прогріву, аби метал став гнучким і піддався формуванню у виріб.
Потім ця заготовка відклепується, закалюється, потім відпускається і після того обробляється уже механічно. Шліфується і доводиться до кінцевого результату.
З одного диска виходить 4 великих сапи або 6 маленьких, каже Роман.
І основні 4 розміри 12, 15, 18 і 21. Цього вистачає на любу забаганку, скажімо, на любу роботу.
Готові вироби коваль розігрує у лотереї на своїй фейсбук-сторінці. За ці гроші купує арматуру для виготовлення бліндажних скоб.
У нас є модель, яка заробляла чисто на скоби. Отака сапа з трьохсторонньою заточкою. Вона підписана гравіровка «Слава нації». Оце сапа, яка заробляла, іменно кошти з неї йшли на скоби, в неї ціна була 500 гривень. Раз в тиждень у нас проводиться лотерейка, і раз в тиждень ми збираємо мінімум кілометр арматури. От кілометр арматури за тиждень я виробляю. Лотерея збирає там від 10 до 12 до 15 тисяч. Це якраз я хватаю кілометр арматури, купую, пару балонів газу, ну вже там розхідники, це як кажуть, як виходить.
У день Роман виготовляє в середньому 400-500 скоб. Допомагає йому у цьому американець Бен. В Україні, розповідає Бен, майже рік возив на схід вантажі, збирав дрони, тепер допомагає з виготовленням скоб для захисників.
2-3 тижні я тут допомагати він зробив скоб. Спочатку робили бажурки на час. Він навчив мене, як зварювання. Не дуже, дуже легко, щоб, ну, як вчити, як робити, але, ну, один день ми робили можна більше тисяч скоб. Ну, тисяч скоб <laughs> не дуже важко, але багато часу.
Сапи, які виготовили сьогодні, у лотереї розіграють найближчим часом, каже Роман. Також їх можна придбати. Вартість однієї від 150 до 300 гривень. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.